У дві тисячі дев'ятнадцятому році одним із найгучніших релізів став «Джокер» із Хоакіном Феніксом у головній ролі. Цей фільм є революційним способом екранізації коміксів. В основу взяти антигерой з всесвіту ді сі, але розказана історія зовсім не базується на коміксах. Окремий фільм про Джокера шанувальники коміксів та вигаданого всесвіту ді сі чекали досить довго, але результат того вартий. Психологічний трилер Тодда Філліпса з Хоакіном Феніксом у головній ролі отримав не лише глядацьке визнання, а й величезну кількість нагород, серед яких «Оскар». Як знімали Джокера, що таке хворобливий сміх, до чого тут танці на сходах і навіщо схуд Фенікс? Зараз розкажемо. Хоакін Фенікс, який блискуче зіграв роль психічно нездорового коміка-вбивці, завжди мріяв взяти участь у проєкті за мотивами коміксу. Актор говорив, що хоче створити свій характер, не спираючись на чужі образи. Судячи з реакції критиків, у нього це добре вийшло. Режисер Тодд Філліпс зізнається, що одразу вирішив, Джокера має зіграти саме Фенікс. Хоча до того вони ніколи з ним не працювали, він знав, що Фенікс один із найвидатніших акторів свого покоління. Роль лиходія писалася спеціально для нього. Актор отримав на руки початковий сценарій за два роки до виходу фільму. Весь цей час Фенікс та Філліпс обговорювали сценарій, майбутні зйомки, тональність оповідання, характер головного героя. Іноді Фенікс міг зателефонувати режисеру серед ночі, щоб обговорити підхід до тієї чи іншої сцени. Роль Франкліна Мюррея, ведучого ток-шоу, на яке мріє потрапити Артур Флек, виконує Роберт Де Ніро. Саме його герой фактично спровокував відмову від норм моралі і суспільства у Артура. Роберт Де Ніро – один із улюблених акторів Хоакіна Фенікса. Проте стосунки на знімальному майданчику між ними були дещо натягнутими. Причиною цього стало різне ставлення до роботи. Де Ніро вважав за краще робити прогони перед зйомками, а Хоакін дотримувався думки, що в цьому немає потреби і подібні репетиції лише заважають. На щастя, зірки таки змогли знайти компроміс. Софі Дюпон зіграла актриса Зазі Біц. Після виходу фільму вона розповідала, що грати з Феніксом було для неї справжньою честю та корисним досвідом.
Знімальна робота над картиною стартувала у Нью-Йорку на початку осені дві тисячі вісімнадцятого року. Потім знімальна група передислокувалась у Джерсі-Сіті. Робота була настільки масштабною, що довелося закрити Ньюарк-авеню та навіть перекрити бульвар Кеннеді. Зйомки Джокера велися інтенсивно та дуже організовано, тому офіційно вони завершилися вже до третього грудня. Однак в прокат кінострічка вийшла лише у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це пов'язано з тривалим постпродакшеном та монтажем фільму. На самому початку Артур Флек сидить біля дзеркала і розтягує пальцями власну посмішку, коли по його щоці котиться сльоза. За словами Філіпса, цього не було у сценарії. Під час зйомки цієї сцени на майданчику грала музика композиторки Хільдур Гуднадотір, яку вона написала спеціально для картини. Завдяки музиці Фенікс налаштувався на трагічну хвилю, і сльози навернулися на очі самі собою. Епізод на вулиці Готем Сквер, де Артур Флек у костюмі клоуна танцює з жовтою табличкою, знімали у Нью-Йорку, Нью-Джерсі. Частину виду доповнили комп'ютерною графікою, намалювали всі будинки на задньому плані та спорудили між справжніми будинками, щоб не було вільних місць, оскільки місто має тиснути на героя. Фенікс репетирував танець із жовтою табличкою три-чотири дні. Режисер зізнався, що ця сцена набагато складніша, ніж здається. Важко було відзняти сцену переслідування, оскільки костюмер картини вигадав спеціальні величезні клоунські черевики, натхнені образом Чарлі Чапліна. У цих черевиках Фенікс гнався за підлітками. Під час погоні під машини кидався дублер Фенікса. Він же послизнувся перед входом у провулок, де Артура побили грабіжники. Джокер – це людина, в голові якої весь час грає музика, тому у фільмі він так часто танцює. Деякі сцени з танцями були заплановані та відрепетировані, наприклад, сцена на сходах або танець із жовтою табличкою. Однак деякі епізоди – це практично повна імпровізація Фенікса. Наприклад, сцена у вбиральні, де Джокер повільно танцює відразу після вбивства трьох людей у метро. Для постановочних сцен Фенікс працював із хореографом. За його словами, танець на сходах натхнений номером Рея Болджера «The Old Soft Shoe». Актор зізнається, що його улюблена частина танцю на сходах – це зміна частоти кадрів. У фрагментах, знятих зі звичною частотою двадцять чотири кадри, бачимо, що Джокер не потрапляє у такт і рухається незграбно. Однак у сповільненій зйомці Джокер рухається впевнено і витончено. Так, мабуть, він сприймає себе сам, хоча насправді в цей момент виглядає швидше смішно.
Для ролі Артура Флека у фільмі «Джокер» Фенікс схуд на двадцять три кілограми. Як виявилося, така швидка втрата ваги вплинула на актора не тільки фізично, а й психологічно. Ви реально стаєте поганою людиною, коли так різко худнете за короткий проміжок часу, жартував пізніше Фенікс у інтерв'ю. Причому режисер не ставив перед Феніксом чіткої мети, скільки саме він має скинути, але на його подив вийшло дуже багато. Але схуднення було лише частиною величезного процесу перетворення. Фенікс постійно дивився відео з людьми, які страждають на патологічний сміх. У сценарії сміх був описаний як щось болюче. Він мав асоціюватися з фізичним болем. Тож Хоакін довго репетирував на самоті, потім попросив режисера послухати свій сміх, бо мав бути впевненим, що зможе це зробити на майданчику перед іншими людьми. Він хотів не імітувати сміх, а саме знайти його. У результаті багато критиків заявили, що сміх Джокера саме у виконанні Фенікса найпронизливіший і незабутній. Бюджет фільму не перевершив сімдесят мільйонів доларів, а це дуже мало для проєктів такого масштабу. Проте касові збори Джокера побили усі рекорди. Понад мільярд доларів. Хоакін Фенікс навіть отримав Оскар за головну роль. Спочатку фільм не передбачав продовження, але його успіх змусив задуматися режисера і продюсерів. А в квітні дві тисячі двадцять третього року в Нью-Йорку стартували зйомки другої частини. Режисером і сценаристом є той же Тодд Філліпс. Джокера, звісно, грає Фенікс. Але у фільмі з'явилася інша головна героїня – Гарлі Квін у виконанні Леді Гаги. Подивимося, що ж буде далі.